Я Західна Україна, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я Східна Україна, де все мені в радість: ліси і садки, озера і річки, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Одна батьківщина, двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Обійміться ж, сестри мої, молю вас, благаю, і не дайте ворогові панувати в нашім ріднім краю.
Ми єдина країна, єдина держава.
Ми не можем ділитись на захід і схід.
Якби ворог не мріяв тебе розділить, ти земля дана Богом, нам рідна і вільна.
І тобі, Україно, єдиною жить.